Відпочивальницю з Києва Юлію у Криму насамперед здивували ціни. Зокрема, продукти харчування подорожчали щонайменше в три рази, як і розваги. Зате, каже, на українців в Криму чекають.
Люди немножко боятся, немножко шепотом об этом говорят. Ну вот все хотят обратно. Вот с кем я столкнулась? Я за все время встретила одну девушку, которая сказала, что а ей лучше, потому что у нее бизнес вроде как процветать лучше стал.
Така гостинність через брак туристів на півострові. Адже до анексії Крим приймав близько чотирьох з половиною мільйонів українців з материка. Тепер всього двісті тисяч. А от росіяни у Крим наш не квапляться. І десять років тому, так і тепер сюди приїздить менше двох мільйонів туристів з Росії.
Окупація не відкрила для росіян нічого нового. Тобто вона не відкрила ніяких нових можливостей в Криму. Навпаки, вона багато можливостей забрала. Вона забрала е, дешеві ціни, вона забрала якісні українські продукти, вона забрала е, досить гостинних і е, досить е, зручних для спільного відпочинку українців з пляжів.
Для порівняння, лише у Анталію, за прогнозами турецької влади, їх приїде вчетверо більше.
Це не зірковий готель, а просто таки, знаєте, зняти квартиру і просто відпочити на добу виходить приблизно три тисячі рублів за людину з харчуванням. Це приблизно п'ятдесят доларів. Тобто за такі гроші, знаєте, можна з перельотом, знаєте, з літаком вже дістатися до Туреччини і там відпочивати з функцією все включено.
А наступного року кримський відпочинок буде ще дорожчим, бо тоді стягатимуть курортний збір – по сто рублів з людини за добу за перебування на півострові. Іноземці ж до Криму не їдуть, погана логістика, та й не завжди безпечно.
Що там не працюють страховки. Да, а це дуже важливо для туриста, який приїздить на таку територію. По-друге, це територія з обмеженим доступом. Да, можна дістатися тільки з Москви.
Крим окупований. Це визнано всім світом. Там не може бути туристичного сезону на території окупаційної, окупованої території, яка підконтрольна окупаційній владі, яку не визнає в цій, на цій території весь світ.
Окрема тема – якість відпочинку у Криму. Тепер, після анексії, там бувають перебої з водою, електрикою та інтернетом. А ще нищать історичні пам'ятки, не ремонтують дороги та вирубують ліси.